Знаєте, от чому в мене зараз зв'язані руки і язик? Тому що я і так говорю дуже багато е, тої правди, яка невигідна владі, за яку вона мене постійно намагається дискредитувати. Але я не можу сказати до кінця, тому що правда іноді буває дуже страшною навіть для людей. Я б не хотіла, щоб люди знали, що відбувається на тій війні. Не потрібно це тим, хто, ну, кого це не торкнулося на даний момент, тому що це важко. І чи треба отаку правду розказувати. Але стосовно того, що я ста... якщо б людина стала президентом, або я сказала про президентом. Тому, е, дивіться, якщо б, наприклад, прочитайте, будь ласка, мою книжку і не задавайте більше запитань. Там є відповіді. Книжка є в інтернеті, це безкоштовно, всі відповіді на ваші запитання там є. Тепер стосовно того, що е, коли мене часто запитують, а от е, як ви бачите шлях розвитку України, а що треба робити з блокадою, а що треба робити з війною? Знаєте, от таке враження, ніби хочуть чужими руками, да, вирішити проблемне питання. От дайте нам відповідь, а ми так подумаємо, робити чи не робити, а вас при цьому зганьбимо. От коли наступає для людини час відповідальності, коли мені дають і кажуть, тепер ти робиш вибір. І тоді я роблю вибір, я його озвучу, і я скажу, що я буду нести за нього відповідальність. І так, цей вибір буде комусь подобатись, комусь не подобатись, але він буде досить жорстким. І питання стосовно покарання Майдану, стосовно покарання винних за війну і е, за зубожіння нашого народу, я схиляюся по своїй суті до такого покарання, як в Китаї. Розстріляли десять мільйонів корупціонерів, корупція припинилася. Але... Але сказати це, це не, розтри... не підтримують отакі єврооптимісти, це не підтримує Європа, і вони цього не захочуть розуміти, розумієте? Але питання, чому ми повинні орієнтуватися то на Росію, то на Європу, то ще на що-небудь, коли на справжній президент і справжній державник, він повинен орієнтуватися на, в першу чергу, національні цінності своєї держави, на її національну безпеку, на свій народ. І якщо народу це потрібно, то чому я повинна питати в когось, а чи зробити мені добре для українців, бо вам це не сподобається, шановна Європа чи шановна Росія. Да ні в якому випадку, в першу чергу буду робити так, як буде, як буде вимагати український народ. І покарання будуть, і вони будуть сурові, я думаю, що в принципі наздожене кожного. Дуже багато до мене претензій, дуже багато людей мене, які підтримували і свого часу так само молились за мене, боролись, почали мене не розуміти.
Мені, е, напевно, довго і важко вам доведеться розказувати, чому я так роблю. Але повірте, що я ніколи не зраджу Україну. Я роблю всі свої кроки тільки на шкоду собі. Але я роблю їх такими, щоб пізніше вони мали результат для України. Можливо, ви цього зараз не поймете, можливо, мене колись осудить Бог і історія, але я намагаюся боротися за полонених, тому що, витягши мене, мені легше на душі не стало. Я, я думала, що мені стане легше, а мені легше не стало, тому що кожна мати, кожної, сльози кожної дитини, кожної жінки, які кажуть, що ну, ви вийшли, а наші. І тому я борюся, і я шукаю тих методів, які стануть дієвими. Тому що я, як всі, могла говорити просто «Росія погана, вона людей не віддає, погано не віддає». І як довго це тривало. Моя сестра, борючись за мене, вона перевернула півсвіту. Якщо я буду просто виходити на телеканали і говорити те, що от всі звикли чути, то це не буде правдою. Я не буду за них боротися. Тому так я їжджу на схід, так я говорю, я дивлюся, як там живуть люди, я дивлюся, які там настрої. І, е, розумієте, трошки різні люди, ми і вони, трошки. Але я, наприклад, з центральної України, ви з західної, вони з східної, але ми українці. І є дуже багато людей там, які це розуміють, там є дуже багато патріотів. Вони зараз бояться, іноді вони говорять, що задушіть нас блокадою, аби тільки ворог пішов, аби тільки ми почали жити. Ну, ми не можемо відмовлятися від наших людей. І якщо ми будемо говорити, що вони не наші, так як от ведеться риторика, що вони сепаратисти, ну ми просто їх загнобимо, а їм важко подвійно, тому що і ворог їх гнобить, і ще й наші гноблять. Якщо ми почнемо говорити, що там є наші люди, і ми їх не будемо здавати, вони повірять, повірять в те, що в них є підтримка, і вони перестануть боятися. Мене багато хто звинувачує, там, я не працюю в законодавчій сфері або ще щось. Тому що такі закони, які б робила я, які я хочу робити, які мені приносять люди, які хороші закони, я розумію, що вони ніколи не зберуть цих двісті двадцять шість або триста голосів. А от під ті закони, які в них, вони проплатять, президент має конституційну більшість на зарплаті, і вони проплатять і проведуть ті закони, які їм потрібні. Тому для того, щоб зробити щось, для того, щоб кожного разу, як ми зносимо майданами голову владі, ми повинні знати, що поставити. Якщо ми зараз ще раз промахнемося, то ми будемо топтатися, як топталися двадцять п'ять років на місці. Ви бачите, ви кожен раз чуєте, опозиція і коаліція, там їх немає. Ніколи немає коаліції і опозиції, завжди є одна влада. Вони домовляються і торгуються одне з одним. Тому що якщо в Канаді є опозиція і уряд, то це відразу помітно. Вони завжди стоять, конфронтують одне з одним і вони завжди тримають в тонусі одне одного. У нас є просто на словах, вони заявляють, як погано, як погано, а приходять разом, домовилися і проголосували за одні ті самі закони. Тому перше, що я вважаю, що більше в Верховну Раду не повинні попасти люди, які там були за двадцять п'ять років хоч раз.
Це те розходження, яке в нас виникло з «Батьківщиною», тому що мені пояснюють, що політики повинні бути грамотні, з досвідом, що що ви прийдете, ви нічого не знаєте, як робити. Ні, політики повинні бути з совістю. От Верховна Рада – це совість, яка повинна жити на місці в цьому Самборі і знати, як вона прийде туди, і знати проблеми цього Самбору. А не просто повинна партія прийти, поставити вам, сказати, от, оце ваш депутат, голосуйте за нього, бо він від нашої партії, ви нам вірите, його вибирайте. Ви його бачите перший і останній раз перед вибором, більше ніколи. І він більше ніколи про вас не піклується. Так от, оті політики розумні за двадцять п'ять років, все ж таки там є розумні люди, дійсно, але люди без совісті, на жаль, за двадцять п'ять років навіть розумні люди втрачають совість. От вони можуть бути радниками. Радниками тих людей, які пройшли отут важке життя, важкий шлях, і які мають совість і не втратять її там. І вони будуть думати, що ці радники їм радять. І от вас постійно дурять, нас постійно дурять. Я, я тільки це зрозуміла, коли просиділа там півроку в тій Верховній Раді і не могла зрозуміти, чому ж так відбувається. А відбувається все з двох простих причин. Є два види закону. Одні закони популістські, це ті, які дають людям пільги, які обіцяють гарно жити. І тут всі депутати як один виходять і хвалять себе, що ми за цей закон, ми отак думаємо, ми за народ. І голосують. Але вони не попереджують людей, що під цей закон популістський немає грошей. І, наприклад, коли вони пообіцяли атошникам тисячу зарплати, обіцяв президент, обіцяли землю, обіцяли пільги, вони не сказали, що ці пільги, ці гроші для цих пільг, вони заберуть в чорнобильців, в інвалідів. Все відбувається так чому? Ну тому що атошники молоді хлопці, які воювали, і вони дуже злі. І вони можуть прийти і натовкти пику. А от чорнобильці-інваліди вже не вийдуть. І їх залишилося, як сказав Гройсман, та скільки їх там залишилося? Отаке от ставлення до людей, до пенсіонерів. І вони забирають оцю пільгу в одних для того, щоб дати іншим. Але по телевізору вони показують тільки те, що пільгу вони дали. І не сказали, в кого забрали. А там люди можуть виходити, кричать, а вони просто не показують це по телевізору. І люди цього не дізнаються. Люди будуть ходити, оце, жалітися, там, говорити одне з одним, що начебто й пільги дали, наче й закони гарні прийняли, а що ж ми живемо гірше? А ви приходите до мера міста і говорите, от є закон, а він каже, так бюджету під цей закон не дали. І хоч ти вбийся, а грошей немає. От оце велика брехня. Є другий варіант законів, це лобістські закони. Це ті закони, які вони ходять в Верховній Раді, домовляються одне з одним, де е, купують одне одного, дають гроші за те, щоб здобути голоси, збирають цю більшість триста, яка зараз є просто вся на зарплаті в Порошенка, під його потрібні закони, такі як зміни до Конституції, наприклад. І коли виходять такі закони на обговорення в Верховну Раду, вони знову починають брехати. Закони страшні, але люди не всі розбираються. В нас, на жаль, ми вміємо читати, писати, але ми не є достатньо політично, юридично грамотними. Цьому треба дійсно довго вчитися, і це треба розбирати кожен закон, щоб зрозуміти. А закон, наприклад, сто сорок чотири сторінки. І попробуйте його прочитати, особливо коли вам його дають за двадцять хвилин до голосування. А в ньому все так гарно написано, скільки води налито, і якась одна фраза, яка у вас щось краде, причому дуже катастрофічно. І ви, от вони виходять голосувати, вони ніколи не скажуть, що цей закон дійсно несе, яка в нього суть.
Вони почнуть говорити, да, ми цей закон підтримуємо, а далі знов починають. А ще ми вважаємо, що людям треба підвищити пенсії. І знов починають популізм. І вони от говорять, ви так дивитеся, ну так гарно говорили за закон, прийняли щось там, щось там прийняли, а завтра жити стало знову гірше. А чого ж так трапляється? Тому що вам ніхто не сказав, за що вони голосували. Жоден не відкрив рота і не сказав про суть закону. Всі говорили про інше, щоб просто відвести ваш погляд і увагу.
Я завжди воювала з системою. І все своє життя, коли я пішла і вибрала професію, яку вважаю чоловічою чомусь, хоча професія військової, вона є захисник, це професія для всіх. Кожна мати захищає свою дитину, тому це захисник в першу чергу. І кожного разу мені довелося стикатися з тим, що тобі говорять, що тобі туди дорога закрита. І от через те в мене гартувався такий характер, що я йшла проти всього. І тому мені було у в'язниці це природньо. Я боролася проти системи, я не здавалася, я не розуміла, чому мені розказують, що я повинна робити так, або говорити російською, або не любити Україну, або дивитися їхні новини і їх підтверджувати. І мені було абсолютно природньо і легко там боротися. Коли повернулася сюди, я не, не прийшла вже через два роки після Майдану, да, коли вже система знову трохи, скажімо так, зупинилася, така от проти, протиборство таке духовне, і почало знову циклитися в руках олігархів, вони почали знову закручувати гайки по-своєму. І я не зрозуміла, чому повинно бути так. І зараз я борюся з тою самою системою, я бачу її недоліки, я бачу брехню, я бачу лукавство, я бачу продажність. І е, коли я боролася з системою російською, це було на користь нашій владі. А зараз, коли я борюся з їхньою системою, їм це починає не подобатися. І так як, звичайно, більшість людей дивляться телебачення, і е, в телебаченні подається інформація не з таким глибоким аналізом, або не намагаючися знайти правду, так як це роблять викладачі, а так просто брехливо, як заплатять. Заплатила влада, сьогодні треба поливати брудом когось, вони будуть поливати. І тому ви зараз бачите дуже е, різнобійну інформацію, і це, звичайно ж, просто, ну, шатає людям в їхню віру, шатає людям розум, тому що чому спочатку говорили так, а по-друге, зараз починають говорити так. Але ж ніхто не бачив практично мене живу. Ну, дуже мало людей з сорока мільйонів мене можуть все-таки побачити вживу, можуть поговорити. Дуже мало людей мене могло знати десять, двадцять, тридцять років мого життя, щоб знати, яка я послідовна чи непослідовна в житті. А те, що показують, звичайно, людям просто робить хитання, забирає в людей віру, вибиває підґрунтя. Але е, сумніватися – це завжди добре. Нічому не довіряти – це теж добре. Але е, потрібно аналізувати і мислити, і приходити до своїх висновків. Це саме головне в житті. Треба дивитися не одне джерело інформації, а багато джерел інформації. Треба дивитися і шукати, тому що, як говорять, правда в кожного своя, а істина вона одна.